Вітаю! Мене звати Висоцький Валерій, і я президент учнівського самоврядування Київського району.
Добрий день! Я Мінко Богдан, президент учнівського самоврядування школи.
І ми учні школи номер 36. Сьогодні ми запрошуємо учнів, лідерів класів на онлайн-конференцію, присвяченій до проекту сторіччя нашої школи.
Зайдемо до школи, бо школа нас єднає, де б ми не були.
Саме тому ми почали навчальний рік святковим проєктом «1 вересня школа єднає», який дійсно об'єднав усіх наших учнів, учителів, батьків.
Правильно. І це єднання посприяло створенню нового проєкту, присвяченому сторіччю школи, який триває і зараз.
То розкажи ж нам, що вже зроблено, Богданчику?
Наприклад, цікавою була робота над проєктом «Історія школи в історії моєї родини». Виявилося, що в нашій школі навчалося 27 сімей. На конкурс кращої емблеми до сторіччя школи було представлено 29 емблем. За результатами голосування обрано найкраще. Крім того, учні початкової школи намалювали свої улюблені уроки, вчителів, школу. На сайті розміщено 33 малюнки.
А наші педагоги підготували 12 тематичних випусків з історії школи. Ми з батьками усі переглянули. Дуже цікаво.
Ходімо, покажу ще один проект. Волонтерський. Бачиш ці дерева? Їх посадили наші вчителя до початку 100-го навчального року.
Давайте згадаємо і волонтерські справи наших учнів та батьків. До Дня захисників і захисниць України ми підготували та передали подарунки, листівки, вітальні відеоролики на фронт та до військового шпиталю в Харкові. Ми збирали жерстяні баночки для виготовлення окопних свічок та ганчір'я для маскувальних сіток.
А єдиний урок доброти переріс у справжню благодійну акцію. Ми зібрали та передали до притулку тварин корм та матеріали для утеплення підлоги.
Через війну ми опинилися в різних містах і навіть країнах, але бажання допомагати об'єднало нас. Разом ми сила.
Я пишаюся учнями, які в нелегкі часи здобувають перемогу на олімпіадах та конкурсах МАН.
До речі, твоя перемога в обласному етапі МАН і Міжнародній олімпіаді геніїв – вагомий внесок в історію школи. Я щиро тебе вітаю.
Дякую. Свою перемогу я присвячую незламному Харкову та улюбленій школі. Впевнений, що наші маленькі перемоги наближають велику перемогу всіх українців, бо разом ми сила.
Так, справді, але вже час розпочинати нашу конференцію. Здається, лідери класів доєднуються.
Бачу нашу відому шкільну художницю Марію Техтілову, яка створила цілу галерею картин для участі в міському челенджі «Харків очима дітей». Привіт, Марія!
Вітаю! Так, свої роботи я присвячую нашому улюбленому Харкову. Вони створювалися із болем душі, але я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги працюватиму іще більше над картинами нашого оновленого міста-героя.
А от і Дмитро Ситнік, талановитий мультиплікатор, автор багатьох анімаційних відео. У жовтні він посів перше місце у другому всеукраїнському конкурсі до Дня українського козацтва. Привіт, Дмитре! Як справи?
Вітаю. Так, я працюю. Я готую подарунок до ювілею нашої улюбленої школи. Згодом дізнаєтесь.
Сумно, що деяких учнів війна застала покинути свої домівки, як, наприклад, Поліну Волкову. Привіт, Поліна! Радий бачити. Як справи?
Привіт! Всіх вітаю! На жаль, я зараз не в Україні, далеко від рідного Харкова, але моя конкурсна робота така красива, присвячена ювілею рідної школи. Вона передає мої думки, спогади, віру у щасливе майбутнє. Я дуже сумую, але знаю, що скоро ми будемо разом. Україна понад усе!
Перебуваючи за кордоном, учні 9 класу Чайка Володимир та Семеніхін Олександр присвятили свої спортивні перемоги в змаганнях нашому вчителю фізкультури Ісюку Сергію Максимовичу, який став на захист нашої країни від окупантів. В наших вітальних відеороликах ми передаємо Сергію Максимовичу слова підтримки і щирої подяки від усіх. А Меланія Северченка свою перемогу в міжнародному конкурсі піаністів Анкона присвятила сторіччю рідної школи.
Вітаю! Нас єднає школа, і свою перемогу я присвячую її сторіччю.
Поглянь, Богдане, на зв'язок вийшли наші талановиті поети.
Привіт, хлопці! Може, почитаєте нам щось? Із останнього.
Вітаю, друзі! Привіт з Харкова! Моя матуся написала вірш, який називається «Рідний Харков мій». Я дуже хочу прочитати фрагмент для вас. Стане кращим, ніж є, рідне місто моє. Навесні посміхнуться всі мами, і заграють фонтани, і в парках щось знов заквітнуть троянди, тюльпани.
Відбудують всі школи, дитячі садки. Моя школа, ти знов запрацюєш і відкриєш там класи найкращі, зручні. І нас знову навчати ти будеш. Знову сміх залунає в 36-й моїй, і друзі вірні зберуться всім класом. Зі сторіччям тебе привітаємо ми. 36-та та Харків найкраще!
У нашої країни є мова солов'їна, мова та єдина в країні Україна. Краса і милозвучність, про неї ті слова, як птахи співають, говориться вона. Країна теж чудова, велика і красива, не дивлячись на біди. Це наша Україна. Полтава, Суми, Київ, Харків, Львів, Черкаси. Міста наші чудові, історії прикраси. Скарбом є наша мова, бо вона єдина, вона єдина в світі, в країні Україна.
Знаєш, Богдане, я зрозумів, що робота над проєктом «Сторіччя школи» об'єднує нас, допомагає розкрити таланти, надихає глибше вивчати історію школи.
І не тільки вивчати, а й творити її. Творити разом.
Бо разом ми сила!